Гра імітація "Сонячні зайчики". Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітав сонячний зайчик, і він з нами хоче пограти. Ой, погляньте, сонячний зайчик заглянув нам в очі, швиденько заплющили їх. Молодці! А зараз зайчик стрибнув на обличчя і погладив його долоньками. Ось так. Він погладив чоло. Гладимо долонькою чоло. Він погладив носик. Гладимо ніжно носик. Він погладив щічки. Сонячний зайчик погладив підборіддя. Ось так. Ой, погляньте, він перебрався на шийку і погладив шийку долоньками. Розумнички. А зараз він перебрався на ручки. На іншу ручку перестрибнув. На животик. А тепер він на ніжках. Погладили ніжки. Молодці! Ось такий у нас сонячний зайчик. Він швидкий і стрибучий. Давайте ми його погладимо. Тільки обережно, щоб не налякати. А зараз давайте ми з ним подружимося і обіймемо. І ще раз.